Ми знаємо, що день недобрий сьогодні, ну і як, власне, зазвичай трапляється, коли кривава рука бункерного очільника може дотягнутися до нашого багатостраждального Херсону. Розповідай, будь ласка, станом на цю мить, чи є оновлена інформація щодо потерпілих і як взагалі місто оговтується від сьогоднішньої ранкової атаки?
Власне, свіжої інформації поки немає. Ми нарахували троє загиблих, десять поранених. Інформацію постійно оновлюють. Зокрема, є інформація про те, що, наприклад, ті люди, які отримали поранення днем раніше, продовжують звертатись, тому що обстріли були дуже великі впродовж декількох днів. Місто продовжує оговтуватись, дуже великі проблеми з електрикою, логічно після таких обстрілів. Місцеві кажуть про те, що це не просто було гучно, це був найбільший обстріл, скоріш за все, за своєю гучністю, потужністю і е, страхом для місцевих за весь час. І це дійсно багато людей так говорять. Власне, почався він не зранку. Ми ще е, напередодні ввечері повідомляли про те, що росіяни десь приблизно о двадцять першій тридцять запустили керовані авіабомби з Кримського, ну, з напрямку Криму до Херсона. Було щонайменше чотири пуски, тобто весь цей жах почався ще вчора ввечері. І вже під ранок росіяни дуже щільно обстрілювали правий берег.
Євгенія, підскажи, будь ласка, окрім спроб ліквідувати наслідки е, цього обстрілу, що ще робить місцева влада? Можливо, є там якась підтримка населенню? Е, чи є зараз е, в місті вода, чи залишається підвоз продуктів? Тобто, яка ситуація загалом по місту?
Якщо брати, я спочатку почну з області, ранок почався з того, що повідомили, що приблизно шістдесят тисяч абонентів області знеструмлені, і енергетики зараз роблять все можливе, щоб поновити електропостачання. В місті це, в обласному центрі це декілька мікрорайонів, які наразі лишаються без світла. Взагалі зі, зі світлом дуже хитка ситуація, але в принципі є місця, де є світло, є мікрорайони, де є світло, вода. З цим, ну, скажімо так, критично, але не, не настільки, щоб аж дуже важко. Надають контакти, є контакти гарячих ліній обласної міської військової адміністрації, де повідомляють про можливості евакуації, можна виїхати на декілька днів або, ну, кому як краще. Дуже активно працюють з тим, щоб просто прибрати всі ці наслідки, тобто забити вікна, забити двері, прибрати наслідки. Організовують наразі, вирішують, якщо комусь потрібно організувати підвіз води і Харчування, потреби такої гострої, наскільки я зрозуміла, немає, але все це постійно в режимі, в живому режимі оцінюють, тому що реально дуже велике руйнування і дуже багато робочих рук треба, їх завжди не вистачає.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на масштаби руйнування і на те, що обстріли росіян не припиняються, інформація про евакуацію населення масштабну з міста поки що не об'являється?
Дивіться, тут щось, мабуть, зі з'єднанням у нас, я почула питання, чи чутно мене добре, я не знаю.
Так, так, чуємо.
Масштабну, та, дякую. Якоїсь масштабної евакуації наразі ніхто не оголошував, але тут треба розуміти взагалі обстановку. Тобто місто під обстрілами перебуває понад два роки. З цих пір дуже багато було можливостей, є контакти постійно для евакуації. Тобто люди вже звикають до думки, що ось контакти для евакуації є, вони реально працюють, тобто можна зателефонувати на гарячі лінії і евакуацію зроблять. Знаю, що зранку були охочі виїхати, також їхали люди своїм транспортом. Тобто у нас немає такого, щоб оголошували якусь масштабну евакуацію поки, слава Богу. Але оці от можливості, про них знають.
Угу.
І це, в принципі, логічно. Якщо оголосити масштабну евакуацію, по-перше, це навряд чи буде доцільно, а по-друге, це лише посіє паніку і не знаю, чи люди будуть готові виїхати, полишити все, тому що ті, хто лишаються там вдома, це люди, які, власне, чекають і роблять все, щоб наблизити ось цей час перемоги і припинення цих жахливих обстрілів.
Ну, тут, до речі, хотілося б спитати у вас з приводу настроїв населення, оскільки, ну, дивіться, ми зрозуміли, що люди не виїжджають, але обстріли продовжуються. Відтак відчувається, що люди вже звикли до цього, вони адаптувалися до життя під обстрілами. І які дії, ну, можливо, ви помічаєте, робить ворог ще додатково, щоб, ну, можливо, зробити больнішими е, ці атаки?
Та, власне, немає такого, знаєте, системного виїзду, ну, принаймні до сьогоднішнього дня ми не, не спостерігали його, і сьогодні, ну, хтось виїхав, та, але не було такого, що там люди масово їхали. Та, це одна з ознак того, що люди адаптувались. Я не можу сказати, що звикли, тому що, ну, звикнути до такого доволі важко, можна адаптуватись. І люди реально адаптувалися і навчилися з цим жити. Логіка людей, які постійно живуть під обстрілами, вона така, що з кожним днем їм все важче виїхати, тому що це своє, це своє пережило окупацію, це своє пережило обстріли. І навіть дуже часто бувають такі випадки, коли люди, навіть якщо не можуть жити вже вдома, вони приїжджають все одно недалеко, навіть у цій самій громаді.
Та росіяни цим користуються, в їхні, в їхньому інфопросторі постійно е, е, посилюються ось ці моменти, які, мабуть, можна називати ІПСО, да, вони вкидають дуже багато фейків, вони постійно вкидають е, через блогерів, через своїх агентів впливу, можливо, е, через свої окупаційні медіа і, і власне, російські медіа так само всі ці заклики про те, що цивільним треба виїхати, це їхній основний заклик, що цивільні мають виїхати з Херсона, що будь-яка, будь-який рухомий предмет – це їхня законна ціль, не знаю, за яким законом, щоправда. Вони постійно анонсують штурми, постійно говорять про те, що вони повернуть правобережжя Херсонщини. Так, це дуже сильно діє, тому що люди моніторять це, люди розуміють, що їм треба знати, в якому вони знаходяться полі, тому російські пабліки і окупаційні пабліки читають. Це все дуже сильно, ну, скажімо так, це діє негативно, але це не діє в бік виїзду, це не діє в бік якогось ем, приреченості, навпаки, це скоріше нарощує ненависть до росіян і спротив, тому що після таких обстрілів донатять на З С У херсонці більше. Ось це, це просто факт, з яким я стикаюся.
Ну, от мені здається, це і є ключова. На цьому можна насправді нашу розмову і завершувати, що кожен крок Російської Федерації, кожен крок Кремля з, зі спробами залякати українців, оскільки сьогодні по Києву теж поприлітало, робить тільки гірше самим росіянам.
Так.
Іншого шляху не буде. І в результаті ми дійдемо до того, що ну, Росія просто розвалиться, та й по всьому.
Абсолютно. Дуже на це сподіваємося.
Євгенія, дякуємо вам величезно за те, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру.
Дякую вам.
Бережіть себе і дякуємо, що залишаєтеся незламними.
Дякую навзаєм.
Тримайтеся, ми будемо триматися разом з вами, разом переможемо.
Тим часом до Києва сьогодні прибули литовські урядовці на чолі з прем'єром Палуцкасом, які вже зустрілися зі Шмигалем. Високопосадовці обговорили членство в Є С і НАТО, а також посилення оборони України, санкційний, санкційний тиск проти Російської Федерації та, звісно, конфіскації росактивів. Водночас Шмигаль повідомив, що Україна вже почала отримувати гроші за рахунок заморожених активів Російської Федерації. І про це ми також будемо говорити далі, але вже більш детально та предметно з експертом. Це Максим Джигун, політолог та партнер комунікаційної агенції Good Politics, який долучається зараз до прямого ефіру на двадцять четвертому каналі. Пане Максиме, вже бачимо, ви є на зв'язочку. Дякуємо і вітаємо.
Вітаю вас.
Слава Україні, пане Максиме, що називається.
Та погоджуюся з вами. Чи мене чути добре?
А, так, вас чути добре. І насправді одразу хотілося б, напевне, розпочати з міжнародної риторики наших так, назва, так званих європейських, напевне, не партнерів, їх взаємодію з паном Путіном, різні анонси про зустрічі, а також анонс зустрічі Путіна і Трампа одразу після Нового року.
Так, ну, справа в тому, що ця зустріч так чи інакше мала би відбутися, і ті дані, які зараз з'являються в західних виданнях, лише підтверджують те, що два президенти, дуже специфічних президенти. Один, щоправда, для нас більш прийнятний і, скажімо, дружній, інший виживший з розуму і терорист, але тим не менше мають вони багато тем, як казав Путін у своїй розмові, для обговорення, і дійсно не обмежуватимуться, мабуть, Україною, але ця зустріч, вона мала би відбутися за будь-яких обставин, тому що телефонні розмови – це добре. Я думаю, що щонайменше один раз вони спілкувалися разом тоді, коли вітав Путін Трампа із перемогою на виборах. І так, скажімо, опосередковано це було підтверджено і самим Дональдом Трампом, який намагався уникнути прямої відповіді на це питання. Але для того, щоб досягнути якихось стратегічних домовленостей, за задумом Трампа, звісно, тому що лише він може говорити про стратегічні речі і обов'язки. Для Путіна це радше бажання відтягнути час і відтягнути е, чергові провокації проти західного світу. Е, то все ж таки ця зустріч мала би відбутися. Я чомусь так собі підозрюю, що відбудеться вона десь на нейтральній території, точно не в Росії, точно не в Сполучених Штатах. Тому мені чомусь на, в голову приходить опція Казахстану, до прикладу, як країни, яка не має підписаного Римського статуту, тому там Путіну ніщо не загрожує. З іншого боку, це країна Центральної Азії, звідки Трамп міг би продовжити тур, наприклад, до Північної Кореї вчергове, спілкуючись із Кім Чен Іном. Тобто такий собі провести тур авторитарними і тоталітарними лідерами, або, до прикладу, в Туреччині могла би ця зустріч відбутися. Але м, зрозуміло те, що е, для України це також знак, е, це демонстрація того, що е, це демонстрація того, що ми маємо працювати, доки в нас є можливість до інавгурації Трампа задля якби фіналізації, кристалізації тієї е, ідеї закінчення війни, яка цікава саме нам, тому що ми розуміємо, що з тим рівнем підготовленості до розмови із американським президентом, який є в Російській Федерації, вони будуть давити силою, вони будуть намагатися переконати Штати в тому, що успіхи локальні Росії на полі бою мають відображатися у угодах з приводу закінчення війни, і це точно будуть не розмови за проукраїнський справедливий мир, як ми з вами того хочемо.
Ну, насправді так цікаво, ви проанонсували майбутній, а от я, я не знаю, як це назвати, тур, напевне, велика подорож світовими диктатурами, або подивіться на диктаторське кільце, таке, яке, здається, все ж таки передуватиме невдовзі в роботі Дональда Трампа.
Не знаю, як це
А проте тут хотілося б ще, ну, якби, як ремаркою з вашого боку почути, як взагалі Трампу зустрічатися з диктаторами з огляду на те, що вже відбувається повно, під час повномасштабного вторгнення. Тобто зустрічі, які були під час того, що могли називати локальним конфліктом, це одна справа. А коли це іде настільки потужна війна, коли Сполучені Штати є одним із постачальників величезної кількості озброєнь в Україну, хоч і недостатньої кількості, але озброєнь, і він зустрічається, по суті, із своїм, ну, афілійованим ворогом, якщо можна так висловитися, не прямим, але через Україну таки ворогом. Це перший момент. Ну, давайте поки що на цьому, а потім вже перейдемо до європейців.
Так, ну дивіться, перш за все варто розуміти, який є профіль ось виборця Трампа, на якого він, власне, працює. Це люди, які в більшості своїй не вважають Росію ключовим ворогом Сполучених Штатів, на жаль. І опитування, нехай вони не були настільки там масовими і об'єктивними, але вказують на те, що лише п'ять відсотків виборців Трампа вважають Росію ворогом номер один Сполучених Штатів. Тому для Трампа немає якихось моральних, я не знаю, політичних обмежень для того, аби спілкуватися з Путіним. Але у Трампа є дві речі, які змушують його е, зустрічатися із Путіним. Перше – це бажання продемонструвати, що він все ж таки король угод, угод не тільки бізнесових, але й політичних, які можуть призводити до результатів сприятливих для Сполучених Штатів. І друге, його змушують до цього виборці, виборці, яким він під час кампанії виборчої говорив про те, що буде спілкуватися з ким потрібно задля того, аби закінчити цю війну, до того ж закінчити її настільки швидко, що ми не встигнемо кліпнути очима, як вже буде мир і стабільність в Україні. І це ті речі, які штовхають його до необхідності перемовин. Ще один факт. Те, що Путін насправді він дає всілякі сигнали з приводу того, що хоче спілкуватися з Трампом. Погодьтеся, що заява на прес-конференції про бажання говорити з Трампом про те, що в них є багато тем для обговорення, ну, є закликом до такої речі. Єдине, що мені тут видається в цьому контексті, це те, що для Путіна дуже принциповим є питання, аби Сполучені Штати були першими ініціаторами такої зустрічі, щоб ніби не Росія цього просила, а американці, які так сильно хочуть закінчення війни. Ну і, власне, для цього є сприятливі у Путіна умови. По-перше, те, що він має, на жаль, певні просування фізичні на полі бою та за рахунок своєї банди. По-друге, те, що попри санкції, попри тиск і попри решту обмежень, він спроможний забезпечувати військо ракетами, і ті, власне, ракети, які летять на Київ, на інші українські міста і на лінію фронту, це підтверджують. Тому Путін хоче зайти на ці перемовини із позиції сили. І оце те, на що варто буде зважати Дональду Трампу і його команді, задля того, аби не дати Путіну зрозуміти, що він дійсно має тут перевагу і може отримати все, що захоче в цих перемовинах по Україні і не тільки по Україні.
Максиме, отут такий момент. Ми бачимо, як Путін хоче поспілкуватися з Дональдом Трампом своєю заявою про те, що йому цікаво, як вони запустять ракету, а американські, європейські П П О хай її збивають. Воно насправді, він же ж, ну, даруйте за термін, босяк пітерський по своїй натурі. Так, зрозуміло, що він намагається поставити себе в один рівень з Дональдом Трампом, з лідером, як би там не було, але найпотужнішої, однієї з найпотужніших країн світу. А він себе хоче стати, поставити на той же щабель і пропонує йому так от, ну, як між двох сильних сторін, на території якогось, даруйте, терпіли, провести там якісь випробування. Ну, так собі побавитися в такі шахи. Можливо, українцям, як розумним і хитрим дипломатам, поспілкуватися з командою Трампа і запропонувати зустрічне. Хай Путін обере будь-який свій бункер, обгородить його своїм П П О, якщо йому так хочеться порівнятися, а Сполучені Штати запустять Мінітмен. І перевіримо, наскільки потужна та Російська Федерація технологічна. Заразом і поспілкуються.
І російське П П О.
Та, і російське П П О. Заразом і поспілкуються. Не чи...
Технологічної дуелі, як на мене, виглядає якоюсь е, такою розмовою двох дітей десь в дитячому садку, які от на такому рівні ведуть дискусії про якісь там порівняння силою, там в кого більші ракети, хто там потужніший і подібні речі. Ну це, очевидно, не розмова людини, яка претендує на роль одного із полюсів світу, на який варто зважати. Тобто, якщо є така сила, впевненість в своїх зусиллях, ну можна їх в чесному бою продемонструвати, але чомусь Путін наступає на значно меншу Україну, а стиха, з різними спробами обмежити нашу спроможність і з порушенням усіх правил ведення війни, а не грає у відверту, не грає тоді, коли обидві сторони мають рівні шанси, мають рівні можливості. Тому це така кагебійська історія, це прийом, який він використовує неодноразово проти політичних опонентів, яких там нищать у під'їздах десь, щоб вони не бачили нападників, чи то запрошуючи на зустріч Меркель і садячи біля неї свого собаку, якого боїться Меркель. Це все з одного з того ж ланцюжка такого психологічного портрету Путіна активності. З іншого боку, я би сказав, що е, такі заяви, вони насправді тригерні для Трампа, тому що Трамп – це людина, яка може в один день сказати, що в нього чудові відносини із Путіним, і він з ним може там зідзвонитися і поговорити про все, що потрібно, а на інший день каже, що погрожував Путіну скинути йому на голову пару бомб в Кремлі, щоб він не атакував Україну з сімнадцятого по двадцятий рік. І, власне, я думаю, що для Трампа така риторика не є якимось викликом. Тобто він може ще покрутіші якісь пропозиції дуелей провести, тільки щось мені підказує, що коли вже він їх запропонував би, то відповідь з Росії була би зовсім інакша, розуміючи перевагу західного озброєння, американського озброєння над російськими орешниками, подібними інструментами. Тому мені насправді дуже шкода, що навіть під час війни, навіть в момент, коли дійсно, як сказав президент, гинуть люди, а йому цікаво, ми говоримо про речі, які є настільки приземленими, настільки відірваними від реальності і настільки нікчемними з боку Російської Федерації, що ну, вся світова політика в це, знаєте, знижується, переходить у цей такий абсолютно поверхневі ось такі розмови. Хоча я розумію, що для тих же лідерів Франції, Німеччини, Британії, інших лідерів Європи такі заяви є насторожуючими, тому що якщо Путін готовий по Києву бити міжконтинентальною балістичною зброєю, то що говорити і про інші європейські столиці? Не виключено, що в його хворій голові і подібні пропозиції можуть з'явитися. І, до прикладу, а, до речі ж, вони навіть про це казали. Хтось з оточення Путіна казав, що пропонують вдарити по території Польщі, де знаходяться їхні військові бази, і подивитися, як вони з цим справляться. Тому маємо справу.
Там Медведєв же ще пропонував. Медведєв же ж, да, Медведєв же ще пропонував.
До речі, так.
Так, так. Тому маємо справу із хворою людиною, яка не вміє справлятися зі своїми емоціями. Я думаю, що це навіть справа не тільки в його безсиллі якомусь логічному та аргументованому, а проблема в тому, що немає інакших тем, які підіймати. Немає можливості продемонструвати, що Росія в цьому контексті дійсно сильніша за Захід, і вона це демонструвала вже на полі бою. На жаль, це не аргумент.
Угу.
Пане Максиме, а я ось про що подумала щойно. Ми то прекрасно усвідомлюємо всі тут в Україні нікчемність Російської Федерації, точно так само, як і непередбачуваність Трампа. Але от давайте відверто, і Путін, і Трамп, вони обоє є дуже хитрими і маніпулятивними. І от мені тут таке питання в мене з'явилося. Як ви вважаєте, ось ця їхня ймовірна майбутня зустріч, чи може бути це такий, знаєте, дзвіночок для всіх інших, зокрема і для інших світових лідерів, про те, що от саме ми, знаєте, такі тут два альфа-самці, будемо вирішувати зараз взагалі, як розділити цей світ на сфери впливу, і все буде залежати тільки від нас?
Я думаю, що логіка Трампа відрізняється від путінської. Путін дійсно мріяв би про те, щоб сидіти за столом, малювати червоним олівцем лінії на карті, за які не мають переходити західні країни, бити кулаком по столу і розповідати про те, як потрібно відкотити НАТО до стану розширення на східний фланг і подібні речі. Він насправді думає про те, що він є одним із центрів впливу на світову політику. Але в реальності Трамп сприймає Путіна крізь призму Китаю. І для Трампа е, Путін є пішаком на шляху до, скажімо, ось такого, знаєте, боса, е, з яким дійсно дуже непросто вести справу.
Угу.
І Путін е, там в, ну, в розрізі світової економіки є каплею в морі, точно так само, як і у військовому контексті, е, можливо, тут посерйозніший, звісно, вплив, але тим не менше не зрівняється із китайськими збройними силами, до прикладу. Тому мені видається, що для Трампа це можливість обрубати можливості Путіна посилюватися з Китаєм, поширювати китайський вплив на Захід, в тому числі на територію Росії, Білорусі, можливо, Сербії, Угорщини, тих країн, де він має присутність. І зустріч його із Путіним має дві мети. Перша – це дійсно продемонструвати, що Трамп може змусити своїм впливом і своєю силою Путіна припинити цю війну. А друге – продемонструвати, що все ж таки він наближається до того, аби е, зменшити вплив і Китайської Народної Республіки. Я думаю, що це запрошення е, Сі Цзіньпіна на свою інавгурацію двадцятого січня була також не випадковою, тому що інших лідерів країн світу Трамп не запрошував на цю інавгурацію. Тобто він розуміє, що ключовим його супротивником є Китай, і з ними доведеться мати справу протягом найближчих чотирьох років. Тому зараз потрібно зробити все, аби обрубати довгі руки Китаю е, західніше від своїх кордонів у Північній Кореї, в Ірані, в Росії, в декількох інших країнах, які продовжують бути союзниками Піднебесної.
Пане Максиме, тут ви згадали про європейські країни, які дотичні до Російської Федерації, ну, дотичні до Кремля, даруйте. Як можна розцінити Рішення Сполучених Штатів дозволити розплачуватися тій же Туреччині і тій же Угорщині за російський газ через російський же Газпромбанк. Чи це не політика подвійних стандартів і навіщо тому, проти кого вони, ну, принаймні Сполучені Штати, борються, ну, принаймні кажуть, що борються, давати гроші на ту ж зброю?
Так, справа в тому, що е, ми дуже часто сприймаємо російсько-українську війну крізь призму цінностей, крізь призму ідеології та вільної ідеології прозахідної, крізь призму того, що ми з Європейським Союзом є одним цілим, так само, як і з натівськими країнами ми є єдиним блоком. На жаль, світ перестав так думати десь наприкінці двадцять другого року, як на мене, можливо, я помиляюся, але у мене таке відчуття, що е, після того, коли зрозуміли, що е, загрози взагалі української державності як такої е, стає менше, коли зрозуміли, що від там Києва, від інших ключових міст відійшов дещо ворог, після того почалося зволікання із тим, щоб допомагати нам настільки активно, як цього потрібно і в необхідних об'ємах. Натомість з'явився от так званий економічний інтерес. І е, сьогодні, виступаючи українським діячам державним на міжнародних зустрічах, на всіляких майданчиках важливих, все частіше доводиться говорити не про нашу спільну місію і необхідність знищити ворога ідеологічного, а про те, які матиме західний світ вигоди в разі підтримки України. Тобто говорити про те, що реально може потримати в руках західне суспільство, допомагаючи Україні. І не випадково в останньому плані перемоги президента з'явилися пункти про, наприклад, корисні копалини українські, якими ми готові ділитися із західними нашими партнерами, чи то про розміщення українських військових в країнах Західної Європи. Ось ці речі якраз є відображенням зміни світогляду наших союзників, і це спостерігається не тільки в контексті російсько-української війни, а взагалі міжнародної торгівлі, якихось інших е, економічних зв'язків. І Сполучені Штати тут не виключення. Як ви думаєте, яка ключова причина, чому Сполучені Штати досі не визнали Росію країною-спонсоркою тероризму? Та якраз в тому, що якби вони прийняли це на рівні парламенту, то економічні зв'язки з Росією були би мінімізовані, якщо не знищені повністю. І точно так само з країнами-союзниками їхні відносини з Росією. Тому всі рахують гроші, в тому числі там в контексті оплати газу Туреччиною чи якимись іншими країнами, в тому числі е, стелею ціни на російську нафту, яка досі продається в країнах західного блоку.
Ось це це продовження просто тієї політики, що гроші понад усе, незважаючи на те, що є перетинання із цінностями час від часу, які ми намагаємося, на яких ми намагаємося наголошувати в комунікації з нашими партнерами.